Писанка – символ життя, і кожен її візерунок є оберегом. Не просто розфарбоване яйце, а символізм давніх традицій, які сягають ще до християнських часів. Напередодні Великодня у Чернівецькій науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка організували експозицію «Без коріння саду не цвісти», присвячену буковинській писанці. Детальніше далі у сюжеті.
Віта Добровольська, буковинська писанкарка та авторка виставки, розповідає, що писанки ще з самого дитинства зайняли окреме місце в її серці.
Мені в це сердечко цю писанку закинула моя бабуся, тому що вона ще, коли я була зовсім-зовсім малою, у цій передвеликодній такій метушні, брала до рук кирстки і виписувала прекрасні взори.
Майстриня каже, що у її рідному селі культура писанкарства була дуже багатою, тому вона досі щороку намагається повторити візерунки з дитинства, таким чином рефлексуючи за теплими спогадами. Пані Віта вважає, що допоки люди створюють писанки, допоки буде Україна.
Цю традицію писанкарства обов'язково завжди в Україні передавалась з покоління в покоління. Мати мала навчити доньку, пізніше донька свою доньку, і оцей ланцюжок він не повинен обриватися.
Віта Добровольська розповідає, що на створення такої кількості писанок її надихнула творчість Юрія Ференчука, художника та воїна УПА, який у своїй книзі відтворив 1700 писанок буковинських бабусь.
І я вирішила просто вдихнути життя в цю книгу, і я відтворила 1750 писанок з цієї колекції. 5 років я працювала над цією колекцією і створила таких 45 пано, де представлено всі експонати, всі взірці Юрія Ференчука.
З плином часу та розвитком технологій техніка писанкарства і самих писанок осучаснилася, тому це значно спростило та пришвидшило процес створення великодніх яєць.
Колись, як моя бабуся писала, вона писала кирсткою і обов'язково на шпаргаті, натоплювалася піч, у нас на Буковині це був шпаргат, брала, ставила посудину з кирстками називали, і наносила віск. Вже в наші з вами часи з'являється писачок. Звичайно, він удосконалений, звичайно, набагато легше писати, тому що тут потрібен тільки писачок, свічка і віск.
На виставку завітали чимало молодих чернівчан. Майстриня зауважує, що в наш непростий час молодь переосмислює своє ставлення до створення оберегів, активно долучається до майстер-класів та відвідують гурток писанкарства.
Разом із пані Світланою Красовською ми ведемо цей гурток, і вже впродовж багатьох років ми видали, Ми виховали дуже багато вихованців, які навіть дуже тішить те, що приходять вже своїми дітьми, приводять своїх дітей, і діти їхні пишуть писанки.
Як зауважили учасники імпрези, створення великодніх яєць не лише об'єднує людей у традиційному обряді, а й нагадує про зв'язок з минулим, адже писанкарство – це прадавній символ світорозуміння, який важливо не забувати і надалі поширювати майбутнім поколінням.
Мені дуже добре Facebook нагадує.
Юлія Слободян, теми дня, ТВА.